Українська мати неймовірна жінка, берегиня роду, янгол на землі, найсильніша в світі мати українка, все осяє світлом й у самій імлі. Українська мати жінка небезпечна, ворогів ніколи кара не мине. Те, що вона скаже, все беззаперечно справдиться, лиш ворог того не збагне. Українська мати мавка нездоланна, міць її і сила у землі святій. Ось тому і вража доля безталанна, українська мати на землі своїй. Українська мати крилами огорне, від біди закриє всіх своїх дітей. Жінка ця навіки вільна й непокорна, лиш часом так важко добрих ждать вістей. Українська мати, мати героїня, хай Господь дарує мужності і сил. Щире її серце, дорога святиня, і молитва ревно лине в небосхил.